Як жити під час війни? Евдемонія у світогляді Арістотеля. Питання, як жити під час війни у контексті евдемонії в світогляді Арістотеля, вимагає глибокого розуміння концепції щастя та благополуччя в античній філософії. Евдемонія, як її розумів Арістотель, означає добробут душі або активне виявлення душевних здібностей у відповідності з розумом. У контексті війни це стає особливо важливим, оскільки основний акцент зміщується з зовнішніх обставин на внутрішній стан людини. Отже, як жити під час війни згідно з Арістотелем? Перше. Внутрішня рівновага та самоконтроль. Коли в державі війна, важливо зберігати внутрішню рівновагу. Арістотель вважав, що благородна діяльність душі полягає в розвитку доброчесності та самоконтролю. У цих умовах це може означати підтримувати спокій, витримку та мужність. Друге. Моральна доброчесність. Важливість доброчесності в складних умовах, таких як війна, не можна недооцінювати. Вона включає справедливість, чесність, відвагу та відповідальність за свої дії у найскладніших обставинах. І нарешті третє. Спільнота та соціальна взаємодія. Арістотель вважав людину політичною твариною, тому підтримання та розвиток соціальних зв'язків навіть у воєнний час є ключовим для досягнення евдемонії, почуття щастя, благополуччя. Спілкування з близькими, підтримка спільноти, в тому числі через волонтерські рухи, участь у соціальному житті можуть стати джерелом сили та втіхи. Розвиток інтелектуальних здібностей. Арістотель підкреслював, що важливо розвивати власний інтелект для досягнення благополуччя. Він перший, хто говорить про принципову багатоманітність раціонального досвіду. Арістотель розрізняє три типи розуму. Перший – теоретичний, другий – практичний і третій – поетичний або ж творчий. Теоретичний розум має справу з незмінним, наприклад, математика. Практичний розум має справу з досягненням щастя та успіху у людському житті, наприклад, бізнес. А поетичний – зі створенням чогось нового, наприклад, музика чи поезія. У час війни це може означати вивчення, рефлексію та розмірковування про засоби зміцнення духу та збереження психічного здоров'я свого та своїх близьких.
Як застосувати ці принципи на практиці? По-перше, щоденні рефлексії. Ведення щоденника, де може відображатися ваші думки, відчуття та переживання, допоможе зберегти психологічну рівновагу. По-друге, активна участь у спільноті. Долучення до волонтерських проєктів або груп підтримки важливе для зміцнення соціальних зв'язків та підтримки психологічного здоров'я. По-третє, освіта та самоосвіта. Читання книг, відвідування онлайн-курсів або лекцій для інтелектуального розвитку. В Україні в умовах війни, коли зовнішні обставини часто виходять за межі нашого контролю, дотримання цих принципів та зосередженість на особистому розвитку, внутрішньому благополуччі можуть стати основою для досягнення евдемонії, про яку говорив і писав Арістотель.